Накрити його і відібрати м'яч. Кутовий для Адана Демірспора. У нас потрохи наближається вже й до завершення перший тайм. І тут е, спілкування рефері. Як не дивно, Денис Попов, що там знову сутичка. Ванат, Владислав Ванат заводиться. Ну і треба пригальмувати трішки. Треба зупинити тут і Гармаш, подивіться, Гармаш уже заводиться. А, приходить сюди Інлер на правах капітана. І Караваєв, і Гармаш, вони знають специфіку турецького футболу. І дуже такий неприємний епізод на тридцять дев'ятій хвилині під час виконання кутового. Тут е, Шеріф Ндіай спілкується із Караваєвим. Гармаш уже з Інлером показує, хто, хто штовхав. Розповідає він Інлеру, аби досвідчений Інлер зі своїми гравцями поговорив. Але з чого все почалося? Ванат. Ванат, саме він був в епіцентрі подій. Рефері зупиняє гру, ну і нарешті всі заспокоїлися. Ще продовжуються, звісно, розмови. Ну і був такий епізод трішки раніше, коли Ванат теж втікав у контратаку, його збив суперник, і було помітно, як Ванат спілкувався із опонентом. Проста розмова була, але, можливо, уже тоді щось накипіло. Дуже довго рефері спілкується, тут практично обидві команди усіма складами. Рефері каже, ну що, а... жовта картка. Каже Сидорчуку, теж жовта. Сидорчук показує, а за що мені? Ну дійсно, Сидорчук не був помічений за якимись активними протиправними діями на футбольному полі.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.